Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн». Посилання в описі. Наразі в країні триває війна, а хтось ніяк не може заспокоїтись із темою виборів. Так ось лідерка партії «Слуга народу» Олена Шуляк досить чітко дала зрозуміти всім, хто прагне посісти президентське крісло, про що наразі треба думати. Вона зазначила, що говорити про вибори можна буде тільки після закінчення війни. Про проведення виборів говорити ми будемо тільки після перемоги. Наша партія сьогодні не веде жодної підготовки, сказала Шуляк в ефірі національного телемарафону. За словами Шуляк, під час війни проводити вибори неможливо, так як не можна позбавляти права обирати і бути обраними захисників України, котрі перебувають на передовій. До того ж, народна депутатка зазначила, що сьогодні тема виборів десь поруч з усіма політичними силами. Про це говорять, і ми бачимо, що деякі починають навіть готуватися, сказала Шуляк. Тож, якби там деякі політики не відхрещувались від свого політичного піару і підготовки до виборів, у Раді все бачать і знають. Висловлювання політкині почав коментувати народ. В анонімних телеграм-каналах зазначили наступне. Лідерка партії «Слуга народу» Олена Шуляк підтвердила, що деякі політики вже почали підготовку до виборів. За її словами, парламентські вибори можуть відбутися після перемоги України в війні з Росією, оскільки під час війни проводити вибори неможливо. Одне іншому не заважає. Ось, наприклад, Ахметов роздає іменні коробки з продовольством, Юлія Тимошенко роз'їжджає на кареті швидкої допомоги «Батьківщина», а Притула затьмарює на обкладинці журналу навіть самого Зеленського. Після війни почнеться нова політична гризня за місце під сонцем. На жаль, і справді є ті, хто намагається перетягнути на себе ковдру того, хто робить для країни найбільше, і дуже часто це робиться з політичних інтересів. Можна навіть згадати Порошенка, його славнозвісні колеса чи іншу розпіарену так звану допомогу військовим, котра виявилась більше піаром, аніж ділом. Сподіваємось, що всі політики і ті, хто так прагнуть посісти президентське місце, почнуть думати наразі лише про одне – про нашу країну, а саме про перемогу, котру всі мають наближати своїми зусиллями максимально. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.